Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми в Каунасі, наших партнерів компанії Nova Rent. Заїхали подивитись, як хлопці розміщують техніку, які є пропозиції на сьогоднішній день. Познайомились, поспілкувались. Зараз покажу, як виглядає площадка, там чим займаються хлопці. Займаються вони сервісом, займаються вони продажем вживаної техніки, орендою техніки також. Така от компанія. Знаходяться вони в місті Каунас, Литва. Є сайт, де можна переглянути техніку, також є пропозиції на загальних сайтах. Зараз ту техніку, яку ви бачите перед собою, це далеко не весь парк, адже вже зараз весна і багато техніки зараз працює в оренді. Це більше 60 одиниць. По комбайнам зараз на площадці стоять claas Лексіони 760 такого плану. Вся інформація щодо цих позицій та інших буде у нас, і можна звертатись, щоб отримати інформацію саме про трактори, комбайни, напрацювання, ціну нетто дізнатись. І якщо всіх все влаштує, то від цих хлопців ми привеземо вам техніку в господарство на протязі 10-14 днів. Як ми вчора дивились на виставці, і сьогодні бачимо багато техніки на тератраках. В Україні поки що не дуже популярна, але я думаю, що до цього все прийде. Такі от лексіони класні. Зараз ближче глянемо на них. 670 лексіон є. 770 лексіон. Цю техніку вона як продається, так і її здають в оренду, як я вже казав. Техніку хлопці купляють з усієї Європи також, з Англії. Є налагоджені зв'язки з США, звідки також є можливість привозити техніку. Ну, тепер вже і в нас є така можливість, дякуючи їм. По парку техніки можу сказати, що достойно виглядає. Ось ми пройшли вже скільки комбайнів і більшість із них на тератреках. Це популярні такі моделі, адже можна раніше зайти в поле, раніше вийти, тиск на ґрунт менший. Такий от красивий Лексіон 760.
Так от жатки окремо на цій площадці є. Тут знаходиться в них один з офісів, також вони займаються запчастинами. Можна замовляти запчастини і через нас. Доставку роблять на протязі одного робочого дня. Ну а доставка в Україну займе трішки більше часу, але можливість така є і потрібно нею користуватись. Жатки 10-метрові, ось такий Лексіон на колесах 760. Вся техніка обслуговується. Хлопці самі займаються сервісом, повторюсь. Ремонтують як свою техніку, так і іншу техніку. Після того, як здають в оренду, техніку можна перепродати. Техніку купляють як у приватних фермерів, так і в інших площадок. Такий от красунчик на теретреках. Машина, напевно, з Данії, бо якийсь сайт датський, Lexion 600. Також є трактори, зараз на них глянемо. Компанія молода доволі. Другий рік, якщо я не помиляюсь, хлопці працюють. Вже третій, не так, де 2 роки назад, тобто третій рік вже працюють. Їх знають, компанія перевірена. Спілкувались вчора на відео з власником, також з директором. Сьогодні ще заїдемо на виставку, поспілкуємось з ними. Такі є трактори, на них ми ще знімемо сьогодні огляд. Ті трактори, які зараз в полі, на жаль, нема можливості їх познімати, але, щоб розуміли, техніку підбирають скрізь, самі її інспектують, перевіряють, щоб там все працювало, проводять дефектовку, сервіс. От техніка виходить в поле повністю готова. Подобається те, що молода компанія і такі амбіційні плани в хлопців. Приємно, чесно кажучи, спілкуватись на одній мові. Ось такі трактори 6930 John Deere, 6150M, 8360R, 6930 і 6930 ще один. На них ми знімемо огляд більш детальний, щоб зараз не зупинятись. Ось така площадка від компанії Nova Rent в місті Каунас, Литва.
Регулярно від них отримуємо пропозиції по трейдину, які забирають комбайни, трактори та інше обладнання. Тому, якщо комусь щось десь потрібно, телефонуйте, будемо мати на увазі звертатись до хлопців в тому числі і підшукувати вам техніку в гарному стані з перевіреними мотогодинами. Отже, це компанія Nova Rent, її площадка в місті Каунас. Дякую вам за перегляд. Мене звати Максим, це компанія AGROX, місто Полтава. Підписуйтесь на наш канал, телефони будуть під цим відео. На все добре.